Так, усім привіт. Не знаю, чи буде нормально видно. Ситуація. Коротше, проект «Финалочка». Це е, такий проект самовдосконалення. Він е, суто для себе, де прокачуєш своє здоров'я, своє тіло, свій розум і публікуєш для того, щоб не робити паузи. Тобто даєш собі самоотчет. Головне, мені було головне знайти знову, ну, таку людину, яка буде поруч морально, яка підтримує і, от, просто другу половинку. Це було тяжко, тому що, ну, з кожним роком все тяжче і тяжче довіряти людям, впускати їх в серце і взагалі навіть спілкуватися. Тому що, ну, в кожної людини є свій життєвий шлях, який вона проходила. І повторювати знову помилки вже навіть на ранніх стадіях, ну, немає бажання. Тобто ти з людиною зустрічаєшся, там, кажеш їй там привіт, туди-сюди, і все, і на тому тобі вже не, не цікаво, того, що ти знаєш, до чого це приведе. Довго я шукав людинку, но <laughs> дякую, що ти є. І от проект «Финалочка», там буде багато серій. Буду старатись кожного дня, ну як вийде, з роботи, звісно, і з кожним днем все більше і більше. Тобто займаюся, типу ЗОЖ, стараюся, щоб прокачувати свої вміння. Всіх запрошую до перегляду. Значить, задача на першу серію – це попробувати, скільки можна потягнутися на турніках, скільки віджатись на брусях і від підлоги, ну там, може вийде пройти на рельсах. Там цікаво, бо вона холодна і ти швидше хочеш це робити. Ну, так. Значить, сьогодні це пробуємо. Просто був трошки великий період життя, що я, я не займався з деяких причин. І от зараз будемо наздоганяти оце все, що. Пишіть коментарі, свою думку. Дуже уважно її послухаємо. Угу. І цей. Хто може там, ну, там спільні відео зробити, чи вийти на якусь локацію, неважно, де вона знаходиться.
Так само разом позайматися. Я відкритий до спілкування. І дякую чуду, що ти появилась в моєму житті. Бо, ну, я кажу, це людина, на мою суб'єктивну думку, людина, ну, вона соціальна особистість, вона не може бути сама існувати. Тому що це почнуться там флешбеки, всякі приколи. Ну, в кожного свої там, хто після війни, хто там після поранень, хто там о, після якихось рехабів. У мене дуже багато знайомих, які в них вийшло кинуть, займатися всякою ерундою, скажімо так, і вони себе восстановили. Ціль проекту, фіналочка, назва смішна на перший погляд, але тут а, великий підсмисл є. Реально розкачати себе, я не кажу там до, до Рембо, але то, чи до якогось там Джекі Чана, ну але щоб чітко так собі уверенно себе чувствувати. Ну все. Сьогодні, як на першу серію, то будемо пробувати скільки взагалі можемо підтягнутися і потім з кожним днем прокачувати свої навики. Значить, на першу серію можемо дванадцять разів і з кожним днем будемо прокачувати свої вміння. Так. Так, другу вправу, яку будемо ми робити, це прості бруся. Тільки просто зараз пробуємо, скільки ми можемо, і з кожним днем накидувати там по одному разу і себе прокачувати. Получилось я на турніках дванадцять разів. Ну, для мене це тяжко, бо трохи маю <laughs> вагу. А так то нормально. Так, і на сьогодні силова вправа це тридцять три маємо зробити. І все. Тому що як для першої серії, я думаю, достатньо. На рельсах будемо робити. Поїхали.
Все, похлопали собі. Фух. Амінь.